Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я вас радо вітаю, добра усім бажаю. Дітки, послухайте загадку.
Хто вночі у лісі полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Так, це зима. Прийшла зимонька зима, одягла у теплі сріблясті шуби дерева. Тепло і затишно деревам під білою пухнастою ковдрою. Приколисала і зима, солодко спиться їм, тільки вітер пустунець інколи налетить. Захитаються дерева і трішечки поскидають своє красиве вбрання. Але зима, хороша господиня, знову притрушує їх сріблястим сніжком, мріють у зимових снах про весну, літо, красиві дерева. Дітки, скажіть, а ви любите зиму? Так, а яка зима? Давайте з вами пограємо в гру. Зима яка? Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Люта. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Колюча. Молодці, дітки. Скажіть, а ви хочете завітати до казкового лісу? Закриваємо очі, і ось ми вже з вами в зимовому лісі. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сидять над озером ялинки, як сестрички в сповитку, біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І березка, мов лілея, в платі сніжних пелюсток, замість бантика у небі з клена зірваний листок. У зими багато роботи, а ви хочете допомогти зимі одягнути дерева в красиві сукні? Так, ось подивіться, як можна одягнути дерево взимку. Сьогодні ми з вами навчимося вирізати сніжинку із паперу. Давайте роздивимося, з чого зроблений стовбур дерев.
Так, з коричневого кольорового паперу. А чим він прикрашений? Вірно, паперовою сніжинкою. Давайте з вами пригадаємо правила безпеки з ножицями. Коли ріжуть папір, не відволікаються, дивляться на свою роботу. Коли ножицями не працюють, то вони повинні бути закриті. Дуже добре. Спочатку треба підготувати наші ручки до роботи.
Білий, білий сніг, заміта сніжинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Молодці!
Для роботи нам потрібно голубий аркуш паперу для фону, кольорова смужка коричневого кольору, білий папір квадратної форми 2 штуки, клей, ножиці, олівець, клейонка, серветка. Беремо смужку і складаємо навпіл і ріжемо по лінії згину. Це у нас будуть два стовбура. Візьмемо один квадрат білий, згинаємо по діагоналі. Куточок до куточка один раз і ще один раз. Олівцем намалюємо ті частинки сніжинки, які хочемо вирізати, але малюємо там, де лінії згину. Потім ножицями вирізаємо намальовані частинки. І розкриваємо нашу сніжинку. Потім те ж саме повторюємо з іншою сніжинкою. Тепер ми будемо малювати, наприклад, трикутнички. Тепер будемо все приклеювати. Спочатку беремо стовбур і намазуємо клеєм. Один, а потім другий.
Готову сніжинку змащуємо клеєм і прикладаємо зверху до стовбура. Подивіться, який чудовий та чарівний ліс вийшов. Буду чекати на ваші роботи. Ось ми й допомогли зимі одягнути дерева в красиві шати, щоб їм було тепло та не було сумно чекати весни.
Дітки, скажіть, що ми робили на занятті? Так, навчилися вирізати сніжинки, робити зимовий казковий ліс. Дуже добре. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! До побачення, малята!